Всім привіт! Київська область, місто Біла Церква. Пропоную вашій увазі гібридну форму Олега Писанки «Сонечко». Це я заїхав до свого кума, робив йому щеплення. В мене не пішла, а в кума пішла. Він накинув на неї дві грони, така грибня ніжка. Ось вже два крила зрізали вони вже. От. Ягода пружненька, сок не такий, скажімо так, не так багато. От, пружненька, смачна, кислота дуже низька. Ягода нижня, сама нижня 16 брікс. От. Ну, деякі попадаються і 15, але по-хорошому її ще треба було б повисіти, от, щоб вона була більш солодша. Але тут якби була залишена оця нижня грона, то тут би були б 18 аж бігом усі. От. А так, в принципі, вона класна. Класна, дуже сподобалася. От. Дуже ранні терміни достигання. От. Ну, кісточка починає вже темніти. От. Пружненька, пружненька консистенція. От. Класна, класна ягода. Лоза вже починає потроху жовтіти. Ось таке сонечко на 6 серпня. 16 серпня я знов заїхав до кума показати сонечко і на якому кущу привито, і як кущ під навантаженням. Отака грона одна залишилася, одну вже зрізали. Тут на дальньому плані я не показував також дві грони на пагін сонечко. От. Поруч розташована також щеплення, форма загорулька Лара. Тут дві грони на пагін і прийдеться по одній поскидати. От. Бо в мене вже вона повністю зафарбована ягода. На молоденькому кущику я дві ягодки залишав, то повністю зафарбована. От таке сонечко. Минуло-річне щеплення на кущу нізіни. Ось дивіться, яка вона під навантаженням. Кожний рік вона завалена. Кум її по повній, завжди по повній вантажить. Тут щеплював ксайський манікюр, але він на себе не похожий. У мене ягода більш пальчикова і цвіла вона у мене пізніше, бо дуже слабеньке, слабеньке щеплення. От, а тут ось видно, носики поприпалювані сонцем. Ось.
На сусідній формі видно. Це дніпровський сувенір Калугіна. От. Така ягодка должна бути пальчикова. А вона на сонці, носики, бачите, які припалені. І вона трошки вкоротилася. От. І нізіна. Дивіться, які шарики. Просто, просто бомба. Завжди витягує. Попадало цьому кущу водички. Колись кум забув шланга виключити. Тут години дві лилося. Ну, така краса. Я її хотів повністю прищепити, але кум не дав. Сказав, хай буде пів куща нізіни, бо ми любимо. Ось така краса. Сонечко на наступний рік вже буде краще по своїм кондиціям, смаку. Зараз 16,5 брікс, потолок більш не набирає. От. Ну, що сказати, прищепа. Перший рік вона завжди дає половинний смак. Всім дякую за увагу, гарних вам врожаїв, хай вам щастить. До побачення.